Присвоєння почесних звань Героям Тернопільщини, створення наглядових рад, покращення освіти області. Ці та десятки інших питань розглянули депутати на продовженні першого пленарного засідання сьомої сесії Тернопільської обласної ради 8 лютого. У сесійній залі зареєструвалися 53 депутати.
З основного хочу сказати, десь подякувати усьому депутатському корпусу. Ви бачили, що вже декілька сесійних засідань поспіль депутати збираються в такій чисельній кількості, чи більше 50 депутатів. Депутати хочуть працювати, як я наголошую, можуть, вміють і можуть приймати рішення, які сьогодні потребує громадськість, потребують люди.
На початку сесії депутати присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно двом уродженцям Тернопільщини – Мелікгулиєву Назару та Теребію Андрію.
Мусимо констатувати, що посмертно, але ми сьогодні присвоїли це звання. Це наші герої, мені за честь буде їхні імена вписати в книгу почесних жителів Тернопільської області.
На сесії чималу увагу також приділили питанню про утворення наглядових рад при закладі освіти та при 6 психоневрологічних будинках-інтернатах області. Головна функція таких рад – контроль діяльності установ, аби надання послуг ставало більш якісним та кваліфікованим. У склад цих наглядових рад увійшли представники усіх фракцій.
Багато депутатів війшли в наглядові ради з метою контролю їх діяльності, з метою надання якісних послуг, соціальних, медичних, систематизувати ті послуги, а отже, і це в загальному покращить якість роботи даних закладів.
Серед важливих рішень – прийняття двох вищих професійних училищ із державної у спільну власність громад Тернопільщини. Також депутати дали згоду на прийняття у таку ж власність ще 16 закладів професійно-технічної освіти. Таке рішення покращить рівень освіти та заохотить учнів навчатися за фахом саме у нашій області.
Місцева освіта може визначати потребу у тих чи інших професіях, які вимагаються на ринку праці саме Тернопільської області, а не всієї країни загалом. Таким чином можна буде універсалізувати процес, коли дітям буде пропонуватися той фах, та професія, за якою можна буде працювати, бо така вакансія по такій професії існує на ринку праці в нашій Тернопільській області. Дітям уже не доведеться їздити в інші області, шукати там роботу чи покидати нашу область з іншою метою.
Приватизація недіючих об'єктів – це ще одне вагоме рішення, яке прийняли депутати під час сесії. Кошти від приватизації цих установ спрямують на підтримку ЗСУ за відповідними програмами обласної ради. Також депутати проголосили роком родини Степана Бандери 2024 рік в Тернопільській області. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.